Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія, і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні ми з вами розвінчаємо міф про безкоштовний сир. Можливо, ви вірите, що цей вислів є правильний, але ми сьогодні подивимося на цей дивовижний бартер. З одної сторони був заплачена ціна за сир, за мишеловку і потрачений ресурс, щоб це все поєднати. З другої сторони, ми маємо цей безкоштовний сир, бажання отримувати щось на дарма і життя миші. Життя миші було потрачено як ціна. Сир вона так і не отримала. Ось такий дивовижний бартер. І взагалі в цьому світі все має свою ціну, безкоштовно не буває. Наприклад, коли ми навіть отримаємо безкоштовну допомогу, ну, гуманітарну, наприклад, да, за неї хтось заплатив. Безліч ресурсів потрачено було багато, був потрачений час, було задіяно багато людей і було задіяно багато грошей. Ми отримали безкоштовно, але хтось заплатив. Ще про це можна подивитися в Писанні, Ефесянам 2 розділ. Бо спасені ви благодаттю через віру, і це не від вас, то дар Божий. Всі християни знають, що ми отримали спасіння безкоштовно. Але 1 Коринтянам говорить, дорого куплені ви. Ісус Христос заплатив своїм життям за цей дар, який ми отримаємо безкоштовно. Ще один цікавий такий психологічний момент розкриває мій любимий, ну, один з моїх любимих, напевно, письменників, він також є журналіст, фінський письменник Марті Ларні. В нього є такий твір «І гроб в придачу». Я вам зараз зачитаю, і я впевнена, що кожний із вас, так як і я, ми всі на це попадалися. Раз, два, три, і впевнена, що більше 10. Підвищте ціну на кожен товар на $5 і пообіцяйте покупцеві надати безкоштовний подарунок, який обійдеться вам всього в $1. Люди завжди купують що завгодно і платять скільки завгодно, аби отримати в придачу щось безкоштовно. Отже, коли ми щось купляємо і отримаємо безкоштовний подарунок, ми за нього заплатили. А можливо, і переплатили. Так це діє, безкоштовно не буває. І сьогодні я хочу розкрити, роздивитися, порозмірковувати над одною притчею, яку розказував Христос. І він розказував про те, як потрапити до Царства Божого. Він говорив, до чого подібне. Царство Боже Небесне буде подібно до 10 дів, говориться в Матвія 25, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. І ми подивимося, що ж їх так розрізняло. Нерозумні, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудини разом із своїми каганцями. Отже, одні мали тільки каганець з оливою, а другі ще мали з собою ще одну посудинку, ще один судочок з оливою.
І коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. Опівночі крик залунав, ось молодий виходить назустріч. Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи, бо наш каганець ось гаснуть. І багато хто хоче розібратися, ну що ж то за олива така? І що ж так через неї багато говориться? Тут говориться не про оливу. Неважливо, що це за олива, якщо її нема. Важливо, чому її нема. Чому нема? Бог спитає. І вони тут захотіли цю оливу отримати надаремно, безкоштовно. Ну, хай інші потурбуються, а я буду безпечним. Хай інший за мене зробить, хай інший допоможе, хай інший потурбується. А мудрі ж відповіли та сказали, що, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі. Ось що важливо, не те, що є олія, а те, що її не було, тому що вони не захотіли заплатити ціну, вони не захотіли її купувати. Надалі ми бачимо, і як вони купувати пішли, вони знали, де вона продається, але вони були безпечними, вони не хотіли, якось буде. І вони купили ту олію. Прибув молодий і готові війшли на весілля з ним, і замкнені були двері. А потім прийшли і решта дів і сказали: пане, пане, відчини нам. Він же в відповідь їм сказав: по правді кажу вам, не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Тут говориться про безпечність, про бажання, щоб хтось зробив замість тебе, хтось заплатив ціну замість тебе. І що саме цікаво в цій історії, що ті нерозумні діви, вони таки заплатили ціну. Вони пішли і купили ту оливу. І найгірше, втратився час. Вони, як та миша, заплатили свою ціну, заплатили своїм життям і не скуштували той сир. До Царства Небесного вони не попали. Тому це нас має навчити, щоб ми не були безпечними і не полагалися на когось, і не думали, що хтось має зробити за нас. Хтось має нас захистити, хтось має за нас допомогти комусь, хтось має прибрати мусор з вулиці, хтось... Ми завжди знайдемо, хто і що має зробити. Безліч варіантів, і ми все знаємо, хто і що, на якому місці має бути поставлений. Але Писання говорить, що ти заплатиш ціну, але час може бути втрачений, як в тої миші. І ціна може бути твоїм життям. Тому сьогодні нас я всіх закликаю, щоб ми подумали про інший бартер. Писання говорить, блаженні давати. Це блаженні. І ми можемо дати цьому світу дуже багато.
Ми маємо навчитися, є такий перекос, що люди теж є багато, хто не може попросити допомоги. Знаєте, гординя, вона така має багато облич, і вона може не попросити допомоги, і не може приймати. Це теж гординя. Ми маємо навчитися приймати турботу інших і турбуватися про інших. Це найкрутіший бартер, не так, як та миша і сир. А це приймати турботу і давати турботу. І ми можемо не обов'язково фінансово. Хтось каже, в мене нема фінансово. В нас є руки, я можу зробити безкоштовний масаж, я можу ніжками провідати когось вдома, я можу подзвонити комусь, я можу комусь піти помити підлогу. Хто не ходить на вулицю, я можу принести хліба, я можу піти і нагодувати бездомних котів, або багато хто зробив годівальниці, багато хто поставив вже водичку для тваринок. Я можу помити і поміняти воду. Безліч варіантів. Тому я сьогодні нас закликаю до цього бартеру бути блаженним, обернутися навколо, подивитися, де ми можемо давати, не мати гординю, щоб не приймати турботу про себе. І якщо ви хочете блаженним стати прямо зараз, натисніть на дзвіночок, зробіть підписку і напишіть мені коментарі, а може і поділитися зі своїми друзями. Ви 100% будете блаженні. А я з вами прощаюся до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!